Ви їсте горіхи щодня і думаєте, що вони завжди корисні? А що, якщо я скажу вам, що деякі з них можуть отруїти, викликати серйозну алергію або навіть призвести до смерті? І навіть один із цих горіхів заборонений у кількох країнах світу. І сьогодні ви дізнаєтесь, які горіхи можуть бути реально небезпечними для людини. У цьому відео я покажу рейтинг найнебезпечніших горіхів, поясню, чому вони небезпечні і як не нашкодити собі, якщо ви їх їсте. І почнемо ми з п'ятого місця – горіха, який виглядає абсолютно безпечним, але має дуже небезпечну сторону. П'яте місце – гіркий мигдаль. На вигляд він майже нічим не відрізняється від звичайного мигдалю. Але саме гіркий мигдаль містить речовину, яка в організмі перетворюється на синильну кислоту, одну з найсильніших отрут. Навіть невелика кількість сирого гіркого мигдалю може викликати нудоту, запаморочення, проблеми з диханням. Саме тому в багатьох країнах його заборонено продавати у сирому вигляді. Але якщо цей горіх лише на п'ятому місці, далі буде ще небезпечніше. На четвертому місці – сирий кешю. Кешю вважають одним із найніжніших горіхів, але є нюанс, про який знають не всі. Сирий кешю їсти не можна. Він містить токсичну речовину, схожу на ту, що є в отруйному плющі. Саме тому весь кешю в магазинах проходить обов'язкову термічну обробку. Якщо ж з'їсти сирий, можливі опіки слизової, сильна алергічна реакція, проблеми зі шлунком. І якщо цей горіх небезпечний лише у сирому вигляді, то наступний небезпечний через кількість. Третє місце посідає бразильський горіх. Бразильський горіх часто називають суперфудом, але проблема в тому, що він містить рекордну кількість селену. В малих дозах селен корисний, але якщо переїдати, випадає волосся, з'являється слабкість, можливі проблеми з нервовою системою. Безпечна норма – один-два горіхи на день. А тепер горіх, який може бути смертельно небезпечним навіть у мікродозах для деяких людей. Технічно це не горіх, але ігнорувати його неможливо. Арахіс – один із найпотужніших алергенів у світі. У чутливих людей він може викликати анафілактичний шок навіть від слідів. Крім того, при неправильному зберіганні в арахісі з'являються афлатоксини – токсини, які шкодять печінці. І якщо арахіс небезпечний для певної групи людей, то перший номер рейтингу небезпечний для всіх без винятку, якщо перевищити дозу.
Перше місце – мускатний горіх. Більшість сприймає мускатний горіх просто як спецію, але в великих дозах він діє як психоактивна речовина. Передозування може викликати галюцинації, сильну інтоксикацію, порушення серцевого ритму і навіть госпіталізацію. Безпечна доза – буквально щіпка. Усе, що більше – серйозний ризик для здоров'я. Як бачите, горіхи – це не просто корисний перекус. Навіть натуральні продукти можуть бути небезпечними, якщо не знати нюансів або ігнорувати міру. Один і той самий горіх може бути ліками або проблемою для здоров'я. Головне – усвідомленість, а не сліпа довіра до напису «корисно». Тепер, коли ви це знаєте, ви точно подивитесь на горіхи інакше. Напишіть в коментарях, їсте їх щодня чи тепер будете обережнішими. Поставте вподобайку, якщо інформація була несподіваною, і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.